Всім доброго ранку! Розпочинаємо наш урок природознавства. Перше, що треба зробити, це заповнити таблицю спостережень за погодою, не забувайте. І відкриваємо вісімдесят другу сторінку своїх підручників, читаємо з вами текст «Насуваються хмари». Відкрили вісімдесят другу сторінку, слідкуємо. Номул тримав невеличкий прилад із мікрофончиком і аж підстрибував від нетерплячки. Ось вона! Ось я вже й бачу її! Славнозвісна, унікальна Хортиця! Як мені пощастило! Я побачу справжніх козаків і зберу дзвін їхніх шабель у звуколов. Натомість блискавка була занепокоєна. Навколо її чола спалахували маленькі блискавиці. Погода псується, може задощити. Дощ – це вода. А від води ми можемо скощулитися, додав Пузлик. Не хвилюйтеся, друзі, я миттю. Але не так сталося, як гадалося. На Хортиці Номул побачив групу школярів. У пошуках козаків Жевжик зазирав скрізь, але зустрічав тільки звичайних туристів. Час від часу він стривожено поглядав на небо. Важкі хмари нависали дедалі нижче. Аж ось почулося і ржання коней. Номул стрімголов помчав на цей звук і не помилився. Козаки гарцювали на конях, показували різні трюки, гучно ляскали батогами. Потім узялися за шаблі й розпочали двобій. Номул натиснув на кнопку, і звуколов наповнився дзвоном. Вдалині пролунав грім. Жевжик кинувся до жевжольота. Тільки не дощ, тільки не вода, тільки б не скощулитися. Але перша крапля таки наздогнала його біля дверей. Як ви думаєте, чому Номул так радів, що потрапить на Хортицю?
Так, він викрикував: славнозвісна Хортиця, я побачу справжніх козаків. Так, Номул хотів побачити справжніх козаків. А чи знаєте ви, де знаходиться Хортиця? В якій частині України вона знаходиться? Хто знає? Острів Хортиця знаходиться в Запорізькій області. Це найбільший в Україні острів. Дивіться на карту нашої країни, на карту України. Ми з вами на минулому уроці позначили Закарпатську область із е, головним містом адміністративним, містом Ужгород. Сьогодні ми з вами позначимо на нашій карті «Знайдіть Запорізьку область». Наша область Дніпропетровська межує саме із Запорізькою областю. Знайдіть у себе на карті України Запорізьку область, позначте її, можна ось таким жовтеньким кольором, як за зразком, і напишіть, що головне місто, адміністративний центр Запорізької області – це місто Запоріжжя. Запишіть собі, замалюйте зараз і запишіть місто Запоріжжя. Ось Запорізька область, ви її розмалюєте самостійно і підписали Запоріжжя. А далі записуємо, нам треба з вами у зошитах в своїх число, дистанційна робота, і нам треба написати про Запоріжжя. Центр – це місто Запоріжжя. Гори немає. Гір в Запорізькій області немає. Ми знаємо, у нас є тільки Кримські та Карпатські гори. А, тому гори можна просто прочерк поставити риску або написати «немає». Найбільші водойми. Найбільшою річкою, яка протікає через Україну, і вона торкається і Запорозької області, є річка Дніпро. Нам з вами відомо, можна її сюди записати. Річка Дніпро. Також е- у Запорізькій області є Каховське водохранилище, де зберігається вода для потреб населення. Каховське водохранилище. Ви можете собі записати річка Дніпро, Каховське водосховище.
Правиль, правильніше говорити, водосховище. Найбільші міста. Без, безумовно, найбільше місто – це місто Запоріжжя. Ще в Запорізькій області є місто Мелітополь, велике місто Мелітополь, запишіть собі. Місто Бердянськ, мабуть, багато з вас чули про це місто, а можливо, і були в цьому місті, відпочивали. Отже, запишіть собі місто Запоріжжя, Бердянськ та Мелітополь. І сусідні області, з якими межує Запорізька область. Це наша з вами Дніпропетровська область. На півночі Запоріжжя межує з нашою областю Дніпропетровською. На заході із Херсонською областю, Херсонська область, та на сході із Донецькою областю. Отже, місто Запоріжжя межує з трьома областями – Дніпропетровська, Херсонська та Донецька області. Їх також запишіть собі, сусідні області, і ви їх написали. Дніпропетровська, Херсонська, Донецька. На карті розмалюєте Запоріжжя і Запорізьку область. І далі ми продовжуємо з вами працювати. Наступне завдання у нас. Ми будемо з вами говорити про воду. Адже недаремно наш Номул, побувавши на острові Хортиця, побачив там справжніх козаків, і йому почався дощ, і йому стало страшно, що він може скощулитися. Так? Недаремно розпочався дощ, тому що темою нашого сьогоднішнього уроку буде саме вода. Чому воду називають чарівницею? Як ви думаєте, чому воду називають чарівницею? Ось, подивіться, блискавка також поглянула на ілюмінатор жевжольота їхнього і побачила на склі чудернацький візерунок. Ми з вами також скоро будемо бачити ці чудернацькі візерунки. Що це за візерунок? Так, це замерзла вода. Ми говоримо, або ж а, кригою покривається, так? На, на вікнах з'являється, можна буде побачити на калюжах, коли вони замерзають, візерунки, мороз настає і з'являються ось такі візерунки.
Далі ми з вами попрацюємо над другим завданням. Визнач, які висловлювання істинні, а які хибні. І кожне хибне висловлювання перетвори на істинне. У складі повітря є водяна пара. Істинне це висловлювання чи хибне, як ви думаєте? В повітрі є вода? Так, правда, це істинне висловлювання. В складі повітря є водяна пара. Візерунки на шибках можуть з'явитися, коли температура вологого повітря опуститься нижче нуля. Правильно, якщо температура повітря опускається нижче нуля, бо ми знаємо, що при нуль градусах вода починає розмерзатися, тобто лід починає танути. Якщо температура опускається нижче нуля, то ми можемо побачити з вами ось такі візерунки. На вулиці прохолодно, вологе повітря. Тут температура різко почала знижуватись нижче нуля, і ми бачимо такі візерунки. Далі. На новому склі утвориться більше візерунків, ніж на старому. Як ви думаєте, це істинне твердження чи хибне? Звичайно, що хибне. На будь-якому склі утвориться багато візерунків. На, на будь-якому, неважливо, воно нове чи старе. Так, далі з вами дивимося, згадуємо, про що ми з вами говорили ще у другому класі, що вода постійно переходить з одного стану в інший. Коли і за яких умов відбуваються ці перетворення? Які три агрегатні стани має вода? Рідкий, твердий та газоподібний. Правильно. Три агрегатних стани. І ось ми можемо з вами побачити, що вода постійно переходить з одного стану в інший. Були у нас підземні води, вода собі ось річка, наприклад, бігла собі річечка, потім починає вона, сонечко посвітило, вона почала випаровуватися. Вода пішла вгору, перетворилася в водяну пару. Піднялася вгору, ми знаємо, і утворилися у нас хмарки, правильно, утворюються хмари. Ці хмари, коли одна хмарка, інша хмарка, ще хмарки, вони між собою скупчуються І не витримують цієї ваги крапель, і починає йти дощ. І знову дощ потрапляє у воду. Взимку ж ця вода замерзає і стає льодом, тобто переходить знову в інший агрегатний стан. І так постійно вода з одного стану переходить в інший. Згадуйте, як вода переходить з одного стану в інший. Ви можете провести дослід, як вода переходить з одного стану в інший. Прочитайте на сторінці вісімдесят четвертій, п'яте завдання, як же, який дослід можна провести саме із водою, щоб побачити в домашніх умовах, як вода переходить з одного стану в інший. Наступне завдання: вам треба прочитати вірш на вісімдесят четвертій сторінці Надії Красоткіної про воду. Самостійно відкрийте зараз вісімдесят четверту сторінку і прочитайте цей вірш. Далі. Іван, сьоме завдання. Іван довідався, що в Запоріжжі вже майже сто років працює Дніпрогес, найпотужніша гідроелектростанція України. Дізнайся, як працює ГЕС. На гідроелектростанції, ось вона зображена на малюнку, потужний потік води обертає турбіни. Вони приводять в дію спеціальні пристрої, які виробляють електроенергію. По лініях електропередачі вона надходить до житлових будинків, заводів, офісів, магазинів та інших об'єктів. Ось, е, можна знайти в інтернеті відео і подивитись, якщо вам цікаво, як працює гідроелектростанція. Саме в Запоріжжі знаходиться найбільша, найпотужніша в Україні гідроелектростанція Дніпрогес, яка постачає місто електроенергією. Восьме завдання. Також Іван з'ясував, що побутові прилади споживають енергію навіть в режимі очікування. Якщо телевізор ніколи не вимикати з розетки, то щомісяця доведеться сплачувати за електроенергію на чотири гривні більше, а за постійно вимкнений зарядний пристрій для мобільного телефону на сім гривень більше. Визначте, скільки грошей за місяць заощадить сім'я Івана, якщо хлопчик вимикатиме з розетки телевізор і три зарядні пристрої.
Запишіть собі, скільки ж вони зекономлять. Номер восьме завдання, і порахуйте, скільки зекономить сім'я Івана. Яку суму зможе заощадити твоя сім'я за місяць, якщо ти чинитимеш так само, як Іван? А тепер подумайте, скільки у вас зарядних пристроїв а, в розетці постійно, скільки телевізорів. І порахуйте, один телевізор – це чотири гривні економії, а один зарядний пристрій – це сім гривень. Порахуйте, скільки всього в місяць ви можете зекономити гривень, якщо будете виключати із розетки телевізор та всі зарядні пристрої. І порахуйте, скільки за рік зекономить може ваша сім'я, заощадити. Якщо за місяць ви заощаджуєте, наприклад, там тридцять гривень, то за рік, а в одному році дванадцять місяців, додайте дванадцять разів число тридцять, ну це якщо ви тридцять гривень економите у місяць. І порахуйте, скільки можна в рік заощадити грошей саме на таких простих речах, коли вимикати із розетки пристрої, якими ви не користуєтесь, вони просто стоять, коли телевізор вимкнений або зарядний пристрій просто включений, але нічого на ньому не заряджається. Ось така сьогодні в нас була з вами цікава тема. Відмітьте Запорізьку область, проведіть дослід із водою, прочитайте вірш Надії Красоткіної, а ми з вами зустрінемось на наступному уроці. До зустрічі!